Добре, ти арбітражиш на казінохи, правильно?
Ну, iGaming — это индустрия, то що казинохи буде звучать сразу: о, бля, казино сейчас начнется. Типа, людей, типа, а, капер, о, скам. Ну, тобто, я хочу зразу пояснити людям, того, що якраз це аудиторія, яка не розуміє, чим я займаюся, не розуміють нішу, про те, що то, чим я займаюся, це абсолютно біла, легальна сфера, яка тим більше в Україні легалізована, і вона стосується не тільки казино.
Угу. Да. Да. Угу.
Типу, iGaming – це ставки на спорт, казино, це ігри, термін гемблінг, і от все, що під нього підходить, і ставка на спорт, і казино, і там частина ігор, і так далі.
Угу. Да. Угу.
Тобто це велика індустрія, яка повністю легалізована у всьому світі, і працюємо ми тільки з ліцензіонними продуктами.
Угу. Правильно, чи я розумію, що, наприклад, ти як арбітражник і твоя команда, твій бізнес в цілому знаходять такі партнерки, на які заходить казино. Тобто, наприклад, я казино, і я хочу, щоб до мене приходили клієнти. Я сам не хочу налаштовувати рекламу.
Угу.
Я хочу, щоб мені налаштували рекламу, і я готовий за це платити енну суму грошей. Ну, наприклад, я готовий там за одного клієнта давати там $100, наприклад. Да? І ти, як арбітражник, налаштовуєш рекламу, там, условно, получаєш клієнта за $10, а казиноха ти платить 90 за те, що ти привів клієнта.
Да. Там багато моделей є оплати, ну, трекається все, звісно, це депозит. Тобто, коли гравець вкладає кошти в продукт, і якщо він проходить, там багато що нюансів, то що там є KPI.
Угу.